ПЛЮСПЛЮС відкриває нові зірки.
Привіт всім хлопцям та дівчатам. Привіт нашим маленьким і дорослим телеглядачам. В студії телеканалу ПЛЮСПЛЮС нас гостя. Давайте з нею познайомимось. Привіт!
Привіт.
Представся, будь ласка.
Мене звати Анастасія Пилипенко.
Анастасія, з ким ти сьогодні прийшла до мене в гості?
З мамою.
З мамою, дуже добре. Скажи, Анастасія, ти дивишся мультфільми?
Так.
А які в тебе мультфільми найулюбленіші?
На плюс-плюсі це пригоди.
Пригоди Квадрика, Кружко та Трикуті?
Так.
О, дякую, мені дуже приємно. Анастасія, ми живемо в країні, яка називається Україна. Ти любиш Україну?
Так.
За що ти любиш нашу країну?
Ну, тому що вона різнобарвна, цікава.
Так, добре. Зараз ми можемо з тобою передати привіт всім українцям, нашим телеглядачам, а також нашим батькам. Що ми їм побажаємо?
Щоб вони ніколи не хворіли, щастя, це здоров'я, миру.
Так. І миру. Отже, з вами була Анастасія і Квадрик. Не перемикайтесь, залишайтесь на телеканалі ПЛЮСПЛЮС. До побачення!
До побачення.
Найталановитіші в світі діти наші.